Громадяни України все частіше задаються питанням, а як себе захистити від правового безпреділу? І ви знаєте, я поради дати особливо не можу, тому що це не є правовий безпреділ. Чиновники зробили все, щоб які закони вони випускають, щоб вони носили всі правовий статус. Ну от нещодавно одне з міністерств заявило, що під час воєнного стану вони можуть не виконувати постанови Кабінету міністрів. І тому їхні листи, їхні накази, вони більш важливі, суттєвіші до виконання. І ви, звичайні громадяни, з цим зробити нічого не можете, тому що правова система побудована таким чином, що спочатку діє те, що впроваджено, а якщо навіть ви його оскаржуєте, то потім колись там воно може бути скасоване, призупинене і так далі. І от сьогодні я натрапив на один допис, це на одному з ресурсів, присвячених, зокрема, освіті, де один із адвокатів, який представляє аспірантів, описав, що Міністерство освіти і науки України перейшло межу, і вони будуть нібито подавати до суду на оскарження вимог, які запровадило міністерство до нинішніх аспірантів. І вимог, і скасування також денної форми навчання на заочки. Ви знаєте, напевно, про те, що призупинено до 1.01.2025 року набір аспірантів на денну форму навчання за контрактом. Тобто, наприклад, от моя дружина, вона філолог, вона закінчила магістратуру, готувалася до вступу до аспірантури, сьогодні здала ТЗНК на 165 балів, англійську мову, там, я не знаю, 180 чи 190. Це не так нині принципово, як виявилося, як розказує президент, англійська мова важлива, але виявилося, що ТЗНК, оця логіка з викривленими абсолютно формулюваннями, я вам кажу, як людина, яка 22 роки викладає логіку і критичне мислення. Це не питання. Більшість із цих питань, вони не мали права бути в тесті на загальні навчальні компетентності. Це якісь викривлення з філологічними викрутасами, це якісь питання закручені абсолютно безтолково. Це питання, які передбачають, що ти, якщо просто десь неуважний був, читаючи питання, ти просто лупанеш відповідь не ту, що треба. Це відповіді, які дуже наближені до правильних, ти можеш просто помилитися елементарно, і час дуже обмежений. Я б хотів би, щоб чиновники, які оце впровадили, самі тест пройшли, тільки не у нас в Україні, бо вони поки дійдуть іще до тренувальних центрів, вони вже будуть знати всі відповіді, вони вже, і що вони не будуть клацати, вже все буде організовано, що будь-який клац буде зараховуватися як правильна відповідь. Знаємо ці приколи. Знаєте, я бачив реєстр, він теж є в інтернеті, Реєстр на знання української мови. Це те, що для державних службовців. Там в цьому реєстрі є такі люди, які не могли здати цей тест ніколи. Я його складав, у мене C1. Ось мене дружина питала: а ти підеш перескладати на C2? Кажу, я ні. Я не буду державі доводити нічого. Якщо держава вирішила, що люди, які абсолютно не знають мови, володіють сертифікатами C2, я цій державі доводити нічого не буду. Тому що держава побудувала нечесну, як на мене, несправедливу систему, в якій можна домовитись, якщо ти можеш домовитись. Так от, сьогодні Лера складала цей ТЗНК і склала на 165. Я хочу, щоб ви зрозуміли взагалі підхід. А потім ви дасте собі відповідь на те, а чи можна взагалі відстояти якось свої права. Так ось підхід полягав у чому? Аспірантам спочатку сказали, що ах, ви такі погані, ви йдете ухилятись від мобілізації, тому ми вам англійську мову поставимо 130 балів, а тест на логіку 100 балів. І от ви два екзамена будете здавати. Насправді це один екзамен, який називається єдиний вступний іспит. Його раніше не було, ввели. Потім гарячі голови вирішили, що цього мало. Цього мало, треба зробити 150 англійську або іноземну і 150 логіку. А потім, коли вже люди здавали, це було 24 червня і 23 червня, 24 червня приходить наказ, з якого ми читаємо, що виявляється, англійська мова вже не суттєва, можна здати просто на 100 балів, а ось логіка стала 162 бала, не 160, тому що 160 балів не можна набрати. Там або 158 непроходний, або наступний 162. Тобто 162 бала з 200. І 162 бала з 200 – це 21 правильна відповідь, там із 27, а в деяких варіантах кажуть 33. Я хочу, щоб чиновники сіли і спробували самі пройти оцей тест. Тільки не в нас в країні, ще раз повторюю, а десь в Кембриджі, в Оксфорді, під камери. Під камери. І я хочу подивитися, як вони здатні, як мери міст здатні це скласти, як чиновники, як депутати можуть це здати, як можуть здати це різні-різні наші можновладці, які зараз звинувачують масово українців в тому, що вони нібито ухилянти. І тому їм треба закрутити уже так до неможливості. Якось одна чиновниця написала, що у нас бригади напівпорожні, тому ми аспірантам ще іспит забабахаємо тим, які вже є аспірантами, ми їм іспит ще поставимо. Там єдиний державний залік, отак придумали сьогодні. Знаєте, і от в цьому всьому українці перебувають ну, як в коконі, тому що ти вирватися з цього не можеш. Тебе оточили нібито абсолютно нормальною, правильною логікою, ну, мається на увазі не предмет, а логікою, що потрібно комплектувати бригади, що потрібно демобілізувати хлопців, які там 2 роки на фронті, хто живий із них, до речі, залишився. Потрібно там навчати людей, тому що ми бачимо, що ворог і невідомо ще скільки війна буде. Але от оця вся логіка, вона настільки, як на мене, антилюдська і неприродня до людей, і плюс ще чиновники, які безкінечно звинувачують громадян, що громадяни починають ставати в дуже дивну позу стосовно чиновників. Громадяни починають шукати можливість захиститися від свавілля, яке може прилетіти від чиновників. І що саме цікаве, ніхто в державі не хоче брати на себе відповідальність. Тобто звідки все це приходить? Хто це все впроваджує? Ну от прийшов лист, що аспіранти мають здати ТЗНК на 162 бали. Хто це впровадив? Чому? Хто був автором ініціативи? Невідомо. Немає. Відповідального немає. Просто кажуть, ну от був міністр на якійсь нараді, приїхав і ось таке рішення. З одного боку, і міністра важко звинувачують, тому що явно він десь був на нараді, де йому якось Але ж з іншого боку, ми ж повинні розуміти, що МОН не повинно бути філіалом Міністерства оборони. І МОН повинно переконувати в тому, що нам потрібні високоякісні кадри, нам потрібно будувати майбутнє, нам потрібно, да, будь ласка, перевіряйте аспірантів, перевіряйте, як вони навчаються. Але є певна автономія вузів. Чому ви тоді не довіряєте вузам? Самі створили цю систему і тепер же ж дивляться на людей підозріло. Я вибачаюсь, а як громадяни України повинні дивитись на чиновників, які собі дисертації покупляли, депутатів, які відмовляються від наукових ступенів і вчених звань? Прямо кажучи, що да, я не писав дисертацію. І ці люди нам говорять, як потрібно. Так ми самі створили таку систему. Ми самі створили систему, в якій є несправедливість, яка побудована була не на процедурних моментах. Я от за своє життя пройшов, ну я не скажу сотні, а може й сотні іспитів різних. І ні за один іспит я не давав хабарі, ні за один іспит я не намагався його якось там, я не знаю, там списувати, домовлятися, носити щось і так далі. Один був колись момент, за який мені соромно до цього часу. Це коли я вчився в університеті, і у нас там була українська мова, і вчителька була дуже, дуже така строга, але виявилося, що моя сестра з нею вчилася разом в університеті. Вона її попросила, каже, там у тебе Сережка, там, це ж мій брат, ти ж там якось там... І мені було соромно до сих пір, тому що коли я здавав іспит, то я розгубився, і вона мене питає, як пишеться споміж, ну, через тире, і я так, Вона, ну не хвилюйтеся, воно через... І я до сих пір пам'ятаю, що мені могли поставити четвірку, а поставили відмінно. І, можливо, це сталося тому, що цій жіночці сказали, що я брат, а вони там товаришували. Мені до сих пір соромно. Так це було вже 25 років тому назад. До сих пір мені соромно. Але чиновникам не соромно ні за що. Ні за що. Як вони здобули свої посади, ми не знаємо. Як вони здобули свої наукові ступені, вчені звання, дипломи. У них же в усіх дипломи, і ти не знаєш, коли, де, хто як їх взяв. Ти знаходиш чиновника. От я знаю масу людей, і я точно підозрюю, ну не буду казати точно знаю, я підозрюю, що ніяких дисертацій вони не писали, ніяких наукових статей вони не писали. Все це замовлене, все це проплачене, все це захист потім у вигляді цирку на дроті, де все розписано по хвилинам, по таймінгу, і вони тепер носять наукові звання, вчені, наукові ступені, вчені звання. І ми з цим не можемо ні на як вплинути. Ми ж не знаємо, як це все відбувалося, а насправді це відбувалося так. І ось ці люди зараз починають погрожувати українцям. Ці люди створюють для громадян України відчуття несправедливості. І це надзвичайно небезпечно, тому що громадяни тільки до певної межі терплять. А далі вони починають наймати адвокатів, вони звертаються до адвокатських контор. Це я ще підозрюю, що частина почне скоро звертатися до закордонних адвокатів. Ото буде номер, коли закордонні адвокати, іноземні адвокати з Європи, з Штатів будуть запрошені і будуть тут захищати права звичайних громадян України від свавілля, яке буває. Ну от я вам приклад, просто приклад. От був вступ до аспірантури. Передбачено, що буде єдиний вступний іспит. Логіка і англійська мова. Спочатку говорили, що англійська буде 130 балів, а логіка 100. От я на своєму прикладі вам розповім історію, якщо ви дослухали до цього моменту. Я Лері, своїй дружині, кажу: Лера, пройди тест попереднього року. Вона проходить. Сходу вона набирає там 138 балів чи щось таке. Я спокійний, тобто кажу: Лера, все окей, ти пройдеш 100 балів, логіку ти пройдеш. І я з нею не займаюсь штудіюванням отих неадекватних, я свідомо говорю, неадекватних завдань, частина з них, які там присутні в цьому тесті. Тобто я розумію, що я не повинен калічити людину, яка є філологом або, уявіть, мистецтвознавцем, політологом, істориком. Я не повинен калічити цю людину, читаючи курс лекції по теорії графів, по колам Ейлера, по теорії там математичної статистики, по теорії ймовірностей і так далі. Я бачу, ага, 138, взяла вона ще одне завдання, там 142, все, я бачу, що вона проходить. Кажу: Лера, добре, ти йдеш на філологію, штудуй, передивися завдання там з іноземної, вона філолог, вона каже, все без проблем. І за 2 тижні до складання цього тесту виявилося, що тепер треба робити 150-150. Не 100-130, а 150-150. І я вже хвилювався, тому що я розумів, що в неї є шанси не скласти тест з логіки на 150, тому що чим вищий бал, тим в тебе повинні бути знання вже не тільки філологічні, не тільки загального інтелекту, не тільки загальної логіки, а вже і знання глибокі, достатньо глибокі, з математики, з теорії графів, математичної статистики, з вміння складати схеми там хитромудрі і так далі. Візьміть цей тест, спробуйте пройти його. Спробуйте набрати на цьому тесті там 170 балів. Ви зрозумієте, що чим вищий бал, тим в більшій кількості математики ти повинен розбиратися. Мені, як випускнику фізмата, цей тест взагалі не проблема. Хоча була проблема. Проблема в першому завданні, де тобі видають 10 завдань на слово вживання. Стосовно, відносно, прийнято. Ну це просто вже по інтернету ходять анекдоти про те, як ці тести придумані, і один із авторів пише, що ці тести придумав хтось, хто просто хотів познущатися і вклав свій сенс в використання української мови. Яке має значення оці нюанси, абсолютно нюанси вживання, от вживання чи використання української мови, оце такі завдання були в цьому тесті до загального інтелекту. Ніхто не знає. Таке відчуття, що просто хотіли завалити, тому що 162 бала – це було досить серйозно. Так ось, коли вже йшли іспити 24 і 23 червня, МОН видає наказ, за яким логіка потрібна була 162 бала, а англійська мова виведена в 100. Неважлива англійська. І тепер уявіть собі людину, яка знала, що буде 130-100, потім вже змирилася, що буде 150-150, хоча їй це оголосили за 2 тижні до іспитів. А потім ця людина вже пішла на іспит, вона там, знаючи, наприклад, що в неї з англійською гірше, вона тест з логіки робила швидко, а англійській приділила більше часу. І вона 24 червня склала іспити, а ввечері дізнається, що вона могла на англійську мову взагалі не звертати уваги, тільки правильних 5-6 відповідей можна було зробити, а весь свій час перекинути на вирішення питань логіки. А вона зробила, ця людина, навпаки, або перерозподілила час однаково, панікуючи, що вона не набере 150-150. Уявіть собі. А тепер уявіть собі другу ситуацію. Людина, яка готувалась до складання англійської мови, виявилось, що їй потрібно було штудуювати на тест з логіки, тому що англійська 100 балів, а тест з логіки поставили 162. А ще раз повторю, я як викладач логіки і критичного мислення, людина, яка має підручники, і не один, я вам відверто говорю, що чим вищий бал, тим більш технарем ти повинен бути. Що робити в такому випадку філологу, мистецтвознавцю, політологу, культурологу, філософу? Що робити біологу, хіміку? Що цим людям робити і чому вони повинні приділяти юристу, і чому вони повинні приділяти математиці в тесті більшої ваги, ніж своїй професіоналізації, невідомо. І от вам приклад. Подружка моєї дружини склала англійську мову на 190, а тест із логіки на 120. От виникає питання, вона тепер пролітає мимо аспірантури з філології. От задайтесь, будь ласка, питанням, це правильно зроблено в державі? Це з розумом зроблено в державі? Молода людина не призивна, вона не претендує на відстрочку від мобілізації. Це людина, яка хотіла бути вченим, людина, яка йшла в аспірантуру свідомо, людина, яка хоче працювати в університеті, де зараз вимили всіх мужиків, але вона не може цього зробити. І вона вже на рік за бортом. Лера здала 165 і англійська, там, я не пам'ятаю, 180 чи 190 ми не переводили. Але це фактично, знаєте, схоже на чудо, реально. Це схоже на чудо. Я до сих пір не вірю, що це сталося. І це ненормально. І це ненормально, коли громадян України ставлять в умови, які змушують підозрювати, що насправді це не про якість, це про недоукомплектовані батальйони і бригади, як сказала одна народна депутатка. Так ця народна депутатка тест не пішла здавати. І я думаю, і діти її не пішли здавати, бо там все по-іншому все вирішується, на мою точку зору.
Оце так і виходить, що для своїх все, а для громадян закон. Так якби ще цей закон був дійсно законом, а не змінювався щодня, і ти ввечері лягаєш спати, а вранці у тебе може бути новий закон, нова постанова, нові правила. Так жити не можна, особливо під час війни. Колись давно, ще 1,5 роки тому назад, я звертав на це увагу, хто зі мною на каналах давно, я говорив, що щось в Україні не дуже правильно відбувається, тому що країна перебуває в дуже нестабільному стані, а чиновники почали реформувати суспільство дуже ретельно, дуже масово. Сьогодні люди, які надумають повернутися до України, якщо є такі, то вони не пізнають Україну, тому що така кількість правил і процедур, якої ще не було 2 роки тому назад. Не було. І для чого робити з громадян України ось такий, знаєте, колючий натягнутий дріт, я не знаю. Я не знаю, з якою це метою зроблено. Я не розумію, для чого це зроблено. Я хочу сподіватися, що це просто свавілля деяких чиновників. І що коли оце все минеться, або хтось зверне на це увагу і зупиниться, або Україну чекають дуже складні часи. Тому що в Україні, яка воює, чиновники призвели до того, що частина громадян вже не єдна. Ні. Оця вся ідея єдності, вона розпадається. А оці громадяни намагаються вже захищатися від держави. А це вкрай небезпечне явище в умовах тої тотальної війни, яка йде проти мого народу. Я звертаюсь до громадян, як би вам тяжко не було, не йдіть ні на що протизаконне. От я йшов до вас, і на одному з ресурсів аспіранти питають: Сергій Миколайович, а що нам робити? Як нам захистити права? Що робити? Я рекомендую тільки одне – вчитися, здавати і не давати можливості оцим інколи недочиновникам, які по недорозумінню деякі з них, на мою точку зору, потрапили в свої кабінети, не давати їм шансу, що сказати, що вони праві, що ось ви не знаєте, що ви не вмієте, що ви такі пересякі, не давати їм шансу. Але при цьому я вас дуже прошу не вчиняти ніяких протизаконних дій. Вони тільки і чекають, що ви це зробите. Ви будете, ну, що з вами буде, не буду говорити. А чиновникам хочу сказати одне. Будь ласка, шановні, дорогенькі чиновники, заброньовані, Якщо у вас розв'язались руки, то зв'яжіть їх назад. Бо закон говорить, що ви не можете, не маєте права ні правового, ні морального робити щось, що вам прямо не є дозволеним. Оте, що вам дозволене, ви можете робити. А все, що вам не дозволене, ви не маєте права робити. Це ми, громадяни України, можемо робити все, що нам не заборонене. Будь ласка, не перегинайте палку, тому що громадяни України все пам'ятають. І якщо вам здається, що ви над суспільством, то вам тільки здається. Щоб не сталося так, що завтра закінчиться оце все, і ви тоді не будете знати, як дивитись в очі людям, бо вони все будуть пам'ятати. Громадяни України не заслуговують на зневажливе зверхнє ставлення до них. Не заслуговують. Будь ласка, згадайте, що ви служите українському народу, який переживає надзвичайно складні часи. На людях вже обличчя немає. Я сьогодні з жінкою однією спілкувався, якраз поки Лєру чекав, і вона просто, ну ще трішки вона б мене обіймала, вона каже: я вас чекаю, я дивлюсь, в мене немає іншого, крім як дивитися ваші ролики. В неї син зараз без броні, без нічого. Він працює на Укрзалізниці. З них бронь забрали. Чиновники собі бронь збільшують, а працівників навіть Укрзалізниці відправляють туди, звідки вони можуть не повернутися. І я не знаю, як допомогти цій жінці. Я не знаю. Але я дуже хочу. І ви знаєте, я вже дійшов до того, що якщо мене просять, я намагаюсь дати хоч якусь пораду, як можна вижити. Я хочу, щоб чиновники розуміли, що їхня задача не тільки лякати громадян України і відправляти їх на фронт. Задача чиновників – працювати на майбутнє України, а не тут і тепер насолоджуватись своєю безмежною владою, бо виборів немає і влада їх безмежна. Так довго не буде. А вам завтра жити в цьому суспільстві. Тому що топ-рівні, вони будуть завжди вже за межами суспільства. А ви, маленькі чиновники, з роздутою его і владою, будете жити серед цих же людей. І завтра ви будете такими ж доцентами в такому ж університеті. Як ви тоді будете дивитись в обличчя колег, до яких зараз ви зневажливо ставитесь? І це стосується чиновників в усіх сферах. В усіх. Подумайте, що ви робите. Подумайте про свою відповідальність перед майбутнім. Не забувайте підписуватись і чекаю на ваші коментарі.